Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на каналі, запрошую в нове відео. Сьогодні хочу з вами трішки поділитися нашими новинами і планами на ближче майбутнє. Уже вам говорила, що хочу йти на водійські права здавати, тому що в мене їх немає. І насправді це дуже відчувається і важко. Ось, тим більше, якщо вже є дитина, сім'я, то обов'язково потрібно мати водійські права, тому що без них як без рук. Зараз розповім також, скільки коштують заняття в школі водіння, плюс які документи нам сказали принести. Отже, заняття в школі водіння коштують три тисячі злотих. З травня місяця вони вже подорожчають, подорожчали, тобто до цього часу були дві тисячі вісімсот, ми вже взнавали, що ходили в зимі, так, але тепер вони вже будуть коштувати три тисячі злотих. Далі, якщо ти не здасть і ходиш далі, то, звичайно, постійно доплачуєш, тобто невідомо, як там буде і скільки тобі доведеться ще заплатити. Далі, з документів, які потрібно подати, це, звичайно, фотографії, це документ про те, що ти здоровий, добре бачиш, так, тобто потрібно обійти медогляд, також потрібна моя карта побиту і ось цей документ, який я вам показувала вже, що взяла на прописку оригінал. Тобто ось ці всі документи мені потрібно спеціально завести до іншого міста і там зареєструватись на водійські права. Там мені вже дають карточку, по якій я буду вчитися, приїжджаю до тієї школи водіння, там даю і буду проходити навчання. І хочу ще повернутися до ціни, що коштує це навчання три тисячі злотих. Ось, і це мене дуже здивувало, тому що знайомий, який здав в квітні на водійські права, він заплатив дві тисячі злотих лише в своєму регіоні. І я була просто в шоці, що у нас настільки дорожче ось здати на водійські права. Тобто у нього дві тисячі коштувало, а в нас на цей час в квітні коштувало дві тисячі вісімсот, тобто на вісімсот злотих більше. Ось, хоча ми не так далеко живемо одне від одного, так, але все-таки дуже ціна відрізняється, ну дуже, ну майже в тисячу злотих. Мене це дуже вразило, звичайно, що настільки може відрізнятися ціна, але, звичайно, не будемо ми доїжджати до цієї школи водіння, там, де здавав він, тому що нам далеко туди їхати і не виплачується. Ось, втратити стільки палива туди, назад. Йому, звичайно, ближче, тому що він там живе, ну а нам ближче до тієї, що ми маємо, тож доводиться йти до тієї, яка є. Чесно кажучи, я готова до цього, що за першим разом я не здам, можливо, і за другим, і за четвертим, тому що важко здати на водійські права, це я вам говорю щиро, тому що є люди, можливо, хто здавав за першим разом, можливо, хтось не договорив, тому що не хотів сказати, що здав не за першим разом, але так сказав, щоб Ну, себе заспокоїти, але знаю дуже багато людей, особливо поляків, звичайно, а не українців, які ходили на водійські права, здавали чотири, шість, вісім, а то й дванадцять разів. Ось коли я працювала ще на роботі, також зі мною працювала жінка, і її дочка ходила, здавала водійські права і казала, що мама її, так, з тієї, що я працювала, що вона вісім разів здавала, вона не могла здати, в неї просто опускались руки, вона приходила, плакала, що вона більше туди не піде. Недавно у нас також є знайомий з нашої родини, який здав ось в березні, здав, в квітні вже здав на водійські права, також чотири рази він здавав на водійські права, йому сорок років. Спочатку він ходив десь до роботи недалеко дому, а потім також змінив роботу і доводиться йому дуже далеко йти до зупинки, доїжджати, і хотів він вже також здати на водійські права, тож за четвертим разом лише здав на водійські права, і це не теоретично, а практично. Теорію здав за першим разом, а практика вже за четвертим разом. Тож, так як я з іншої країни, ось, то я вже налаштована на те, що можу здавати і чотири, і вісім, і десять разів. А, тобто я вже себе так психологічно налаштовую, що можливо, можливо буде і таке, що я не здам це і за першим разом, за другим разом. Потрібно себе взяти руки, в руки, не опускати цих рук і тримати до кінця, поки я не здам ось на водійські права. Тому що думаю, що навіть не так боюсь цього практичного водіння, так як самої теорії, тому що а, все-таки можеш порозумітися з людиною, ось коли говориш, а ось коли ти щось читаєш і коли в тебе обмежений час, ти повинен вдуматись на іншій мові, про що йде мова, інколи, можливо, якісь такі слова, що ти навіть їх не чув, тому що це такі більш наукові, так, а не такими, як ми спілкуємось. Тож, думаю, що з теорією в мене можуть бути також якісь проблеми. Ось, і дуже хочу вже здати на ті водійські права до кінця літа. Дуже надіюсь, що я їх все-таки здам. Тому що дуже хотілося, щоб Крістяник уже в вересні або хоча б з жовтня пішов до садочку, тому що в вересні, в половині вересня вже йому буде три рочки, і хотілося б, звичайно, дати дитину, щоб він трішки знаходився між дітьми і грався з дітьми. Ось, і там щось вчився, з чимось новим знайомився і так далі, ось як діти в садочку. Ну, а я, напевно, піду до роботи, на, до тієї роботи, яку, на якій я працювала, але, можливо, буду робити щось інше, тому що там, де я працювала, я працювала по дванадцять годин щодня, і там були у нас зміни, день-ніч.
Тож там не зовсім мені зараз буде підходити по графіку. Можливо, в котромусь із відео ще вам скажу, де я працювала, тобто на якому підприємстві, що я там робила, ким працювала тут в Польщі. Ось більш детально розповім про роботу, тому що це буде зараз займати багато часу. Ось хотіла поділитись спочатку ось такими новинами, що планую йти на водійські права і дуже хочу їх здати до кінця літа. Тож такі плани маю на майбутнє ближнє. Купили сьогодні навіс до рододендронів і купили ще ось до туй, під туї ось таку, таке добриво, щоб їх трішки попідсипати. Ще у мене є таке добриво, але його маловато є, не вистачить для всіх туй, тому ми докупили ще ось п'ять кілограм. І також ще купили ось таке добриво до рози. дванадцять штук помідорів ось таких горщиках невеличких, і зараз буду їх розсаджувати у нас на городі. І ще купила для себе ось таку цибульку зелену, я не пам'ятаю, як вона називається. Це не звичайна така зелена цибулька, вона якось інакше називається, подібна до зеленої цибульки, але смак такий пекучіший і трішки гостріший. Ось, тому хотіла ще ось таку цибульку і ще її посаджу. Тож приступаємо. І тут у мене був ще такий невеличкий клаптик городу, показувала вам. Нічого тут не засаджувала, тому що думала, буду садити капусту. І ще з другої сторони у мене також ще менший такий клаптик залишився, тож подумала, що краще замість капусти, яку я планувала, посаджу помідори, так буде краще зірвати і до салату з'їсти. Ну і якось мені здається, що помідори краще, ніж капуста. Капусти так не їмо часто, як будемо їсти помідори. У мене сьогодні був також досить насичений день, тому що ми вийшли з сином о дев'ятій годині ранку. Тут я вже покосила перед городом, буду вже далі показувати. Ось вранці косила тут, а потім вже вирішила посадити ще ті помідори, тому що вони в мене були куплені день назад, і щоб вони не стояли в горщиках, висадити все, гарно попідсипати, попідливати. Ось і щоб вже це все було висаджене, так? А потім вже переходила косити на другу сторону перед самим домом. Ось таке добриво буду використовувати зараз ще під помідори потрішки і одразу будемо поливати їх. Приблизно п'ятдесят грам потрібно використовувати цього добрива під кущик, тож я так на око ось жменькою підсипаю кожен кущик і потім добре вже їх полила.
І тут з другої сторони також посадила ще три ось тих саджанки помідорів, тому що було місце, також їх попідсипала, ще посіяла ось тут кріп і полила водичкою. Далі ще в мене є ось такий зовсім маленький клаптик, у мене тут росте біб далі, а в цій частині вирішила ще посадити петрушку, тому що ми її дуже любимо, дуже їмо. Ось, і щоб у мене ще було більше засадженої петрушки, тому що тут також нічого у мене не росло. Я залишила, що якщо буду купувати помідори, щоб було місце, але все-таки виявилося, що не потрібно, тож це місце використаю, засаджу ось петрушку, кріп і також це все поливаю, тому що земля, як виявляється, досить суха. У нас, до речі, сьогодні дуже і дуже тепленько. Я на короткий рукав розділась і також вділа шорти, тому що перед тим, коли косила, була в штанах. Вранці було ще прохолодно. Купили ми розу ось в такому червоному гарному кольорі. Подивіться, яка вона красива. Виглядає, надіюсь, що так буде красиво цвісти. Також тут написано, що вона цвіте від до осені. Високість її три метри і починає цвісти від травня місяця, ось тут вказано. Надіюсь, що дійсно вона буде ось така квітуча і буде дійсно гарно прийметься, буде росла. Тут у нас стоїть ось така брамка, і на тій брамці є біла роза. Вона вже має три чи чотири роки навіть. І вирішили збоку ще досадити ось таку червону розу, щоб гарно було. І тут я зараз буду садити, також буду підливати одразу з, з добривом, тому що усі рози сьогодні попідливаю також з добривом. Уже розвела його в воді і буду підливати також ці всі рози. Тож зараз будемо її садити. І купували ми цю розу, і вона в нас ось коштує п'ятдесят два злотих і шістдесят грошей. Ціна такої рози. Переходжу на початок дому. Тут у мене вже покошено, тому що одразу після помідорів також почала косити. І вже наприкінці вирішила ще підсипати рододендрон ось цим добривом і посадити розу. Це вже залишила собі на кінець, тому що все одно було потрібно покосити траву, була вона висока. Тож посадила розу, також її підлила з добривом. І в загальному всі рози, які у нас є на подвір'ї, всі рози, які є на городі, на квітнику, я все попідливала ось цим добривом. Синочок також хотів підливати. Звичайно, не буду йому в поливачку наливати воду, тому дала йому ось такий оприскувач. Це пляшка з-під миючого засобу для вікон, звичайно, це все добре помито. І туди набрала йому води, і він ходив, оприскував дерева, також собаку, траву, ну і так собі бавився, так тішився.
Виняла хімію для своїх туй, зараз я попідсипаю. Добриво під туї потрібно підсипати було ще в квітні, у мене якось не було часу, нарешті мені дійшли руки. Кожного року ми підсипаємо хоча б один раз добриво під туї, також є ще окреме добриво на осінь можна підсипати. І, звичайно, його потрібно перекопувати зі землею, як і все інше, але у нас більше ніж сто туй, земля всілась, тверда, заросла травою, то я, звичайно, таким може не займаюся, на це потрібно дуже багато часу. Перекопувати землею ніколи не перекопую, так само, як і даю під кущики, теж там нічого не перекопую, просто засипаю ось це добриво, підливаємо, і воно само потрішки-потрішки буде впитуватись в землю, в коріння.
Gone cold, I don't care. We talk till the morning. I've got no sleep, 'cause you drive me wild.
І тут швиденько вирішила це добриво підсипати, потім Крисяник у мене вже пішов спати, а сьогодні ще вирішила досадити квіточки, які я планувала посадити на травень, щоб вони трішки довше цвіли, трішки довше були. Тож після того, як він пішов спати, і тут показую вам всі квіти, які буду засаджувати на свій квітничок. Ось така гвоздика, вона мені дуже і дуже подобається, просто обожнюю гвоздики, які вони гарні, як вони гарно пахнуть. Тож квіточки, які саджу, показую вам тут на камері. І всі квіточки майже в цибульках. Отже, Крисяник пішов спадки, а я вирішила все-таки досадити ті квіти, тому що вже кінець травня, а квіточки у мене ще були не посаджені. Ось, тому все засаджую і далі також це все буду підливати.
Sunflower, you're the light of my life. I got a few days off, I could show you my good And if you got the time, I could stay for a while before the sun goes down. Would you meet me in the sunlight? You're driving me wild.
Переходжу далі на балкон. Тут у мене, ви знаєте, що в цих горщиках засадила я шпинат, також зелень петрушки і кріп. Отже, тут також це все попідливала, тому що воно все стоїть до сонечка, а на балконі у нас також дуже і дуже жарко, тож земля пересихає. І на кінець вирішила ще зробити деруни. У мене вже була начищена картопелька, тому що я вранці її ще начистила. І бачите, у мене є така машинка, вона вже дуже-дуже багато років має. Тут можна перепускати і овочі, і фрукти, окремо виділяється м'якоть і окремо виділяється сік. Все гарно перетискається. І до тієї картопельки, до тієї маси я долила буквально двісті грам соку, а решта все мені вже було не потрібне. Тож дуже добре, що не потрібно натирати на терці, потім витискати і зливати цей сік. Тут уже собі сам підбираєш, щоб ця маса тобі підходила і щоб ти міг посмажити деруни.
Тож борошна взагалі не додавала, щоб воно в мене забирало вологість, тому що в мене взагалі її не було в тій масі, лише додала яйця, все перемішала, і ця маса мені вже підходила, щоб гарно посмажились деруни. Відео підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд, за вашу компанію. Якщо ви вперше зайшли на канал або ще не підписані, обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, чекаю у всіх коментарях, люблю з вами також поспілкуватись. Ось, і буду дуже рада і задоволена вашій компанії. Зустрінемось з вами в наступних відео. До зустрічі!